Ну і, очевидно, ціле село відразу окружили. Окружити окружили, але Конюшик втікла з села. Вона якось, ну не знаю, як її пропустили, як вона вийшла, але вона з того оточення вийшла, то її десь тиждень шукали, але потім таки знайшли. Потім таки знайшли. Ну, от такий тяжкий випадок. А ще, знаєте, то такий збіг обставин. Того п'ятого числа були вибори. Вже не пам'ятаю, куди, до якої ради. Вибори. І вона працювала в виборчій комісії, Конюшик. І в шостій годині встала і пішла вже туди, до, на той ділянку виборчу. А Галина і провідник розуміли, бо вони ж людей виганяли на вибори, що можуть прийти військові гнати їх на вибори. Вона також вибирала ще рано піти, щоб, значить, не приходили по неї. Але якось вона ще не зібралася, а тут почали стукати. Вона пішла, зійшла вниз, а Шухевич пішов в криївку. Зійшла вниз, побачила військові і була переконана, що вони прийшли ну, пропонувати чи виганяти на вибори. Вона відчинила, вони відразу вхопили її за руки і почали тягнути сходами до гори. Вона каже, що ви ж хочете, я Кулик, вона мала фіктивне прізвище Кулик. Ніяка ти не Кулик, ти Галина Дидик. О, скажи Романові, хай не робить дурниць. Ось таке. І він то все чує, знаєте. Тоді, а вони перед тим домовилися, що він як дає постріл, як вона почує вистріл один, то вона тоді сама вирішує свою долю, ну, на свій розсуд, на свій розсуд. І тоді вона, її, вони її ведуть на кухню і не пускають з рук. Але він вистрілив, вони її пустили, вона прийняла отруту, вони вибігли. То я вже не знаю, чи його бачили, чи не бачили, як він, бо він дуже швидкий в рухах був. Він швиденько вниз, там говорять, документи говорять, що внизу він там також ранив якогось офіцера, і він лежав і стогнав. І тоді він вибігає на таку площадку, звідки видно ціле подвір'я. Там, не, там тоді не було такої прибудови, що тепер є, що вхід до музею. Ви там були, не були. Не було тої прибудови. Так що він бачив на два боки перед собою. І він побачив майора, стріляє в нього, і він його чи вбиває, чи смертельно ранив, в всякому разі він не живий був.
І тоді себе стріляє. О. Але у нього ще була автоматна черга через груди. Отже, то могло бути водночас, водночас, розумієте?
І себе, і його.
Так. А він мусив з тим спішити, бо якби він ранений був так, що не зміг би, розумієте? А він, власне, встиг, може, побачив, як на нього скерували автомат. Значить, якийсь військ, той солдат вистрілив. Видно, нерви в нього, побачив, що він вбив майора, бо я боявся за своє життя і е, пустив чергу. Ну, його за то не похвалили, очевидно, бо вони намагалися його живого взяти.
Вони хотіли живого його.